Це мала бути звичайна вилазка в ліс. Троє друзів Діана, Артем і Ліза вирушили відпочити на природу. Намет, ватра, нічні розмови під зірками. Зібравши рюкзаки, друзі вирушили у похід. Вони зупинилися далеко від доріг біля старої дерев'яної хатини в лісі. Хата була похилена із зарослим мохом дахом. Але наче хтось тут був недавно. Трава перед входом була витоптана. «Тут ніби хтось був до нас», – сказала Діана. «Або ще є», – пожартувала Ліза. Усі засміялися і почали розбивати табір, носити дрова, розпалювати вогонь, готувати їжу. Вони сиділи, сміялися, розказували страшні і смішні історії, думали про майбутнє. Коли стемніло, вони пішли спати. Вночі Діана прокинулася від шепоту. «Діано!» Спершу вона подумала, що це сон, але шепіт повторився. «Ти вже була тут. Ходи!» Вона вийшла з намету. Ліс стояв тихо, здавалося, всі дерева слухали. У темряві вона побачила силует. Жінка з білим волоссям і з дуже знайомим обличчям. Дівчина дивилася на неї, але нічого не сказала і не робила. Зранку вона прокинулася, як нічого й не було. Але Діана почала відчувати дивні провали в пам'яті. Їй здавалося, що вона вже бачила цю галявину, цю хату, навіть той камінь біля багаття. «Вам не здається, що ми тут вже були?» – спитала вона. «Та ну, ми ж навмання сюди їхали. Перше місце, яке знайшли», – відмахнувся Артем. Але вночі голос повернувся. І цього разу був гучнішим. І звучав, як її власний. «Ти тут! Я пам'ятаю! Ходи до мене! Забери мене!» Вранці вона знайшла своє ім'я вирізане на дереві, датою 2021 рік. Вона показала це друзям, але ті бачили просто дерево, жодного напису. «Тобі треба відпочити», – сказала Ліза. «Може, ти просто перенапружилась». Діана вирішила піти в ліс сама. Вона не могла пояснити чому, але її щось тягнуло. Вона брела між деревами, поки не опинилася біля великої вирви в землі.
І в глибині побачила себе, власне тіло, лежаче, опалене, очі і рот відкриті. Ніби хотіла щось сказати, але не змогла. Як? Як стільки років пройшло, а тіло досі ціле, з тим самим виразом обличчя? Діана закричала, але через секунду все потемніло. Через 2 години Артем з Лізою пішли її шукати. Але єдине, що вони знайшли, це напис на дереві «Діана 2021» і випалений слід ладоні на ньому.